Привіт! Це четвертий день після пересадки волосся. Давайте подивимось, що в мене відбувається на голові. Ви можете бачити, вже трішечки з'являються такі корочки. Зараз покажу зону, де брали донорські графти. Набряк. Набряк спустився на обличчя. Це цілком нормально і очікувано. Сподіваюся, що через 2-3 дні його вже майже не буде. Да, бачите, пам'ятаєте, що в мене було він вчора на лобі, так а сьогодні він вже спустився на цю зону обличчя. Я починаю звикати до подушки, оцієї, яку мені дали. Отак от <laughs> спати в ній. До речі, дійсно, в принципі, на четвертий день я зрозумів, приловчився, як комфортніше лягати. Я вам покажу це сьогодні, тому чекаємо результату. Давайте ще покажу отак от вам, бачите, щоб ви подивились все. А трішечки може почухуватися голова. Інколи буває, ну, бо воно загоюється, звісно, і трішечки чешеться. Але знаєте, як це роблю? Я отак от просто роблю і все. Трішечки доторкаюсь, воно дуже чутливе, і чухаюсь.